Поблизу міста Броди сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода за участі одного автомобіля. Більше інформації у наступному сюжеті.
тридцятого жовтня було отримано повідомлення на пункт зв'язку частини десятої Д П Р Ч про дорожньо-транспортну пригоду, яка виникла на трасі Київ-Чоп поблизу міста Броди. На місце події було відправлено два пожежно-рятувальних відділення нашої частини. По прибуттю на місце було встановлено, що горить легковий автомобіль. Дану пожежу силами пожежно-рятувального відділення було успішно ліквідовано. Також в подальшому було встановлено, що в даному транспортному засобі їхало п'ять осіб, чотирьох з яких врятували військовослужбовці, які перебували на місці події. На жаль, одна особа загинула. На даний час на місці події працюють працівники поліції, які будуть встановлювати причини та обставини даної події.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.